Сьогодні їду вітати прекрасного, найкращого, чудового, доброго, щирого, мудрого, розумного, люблячого іменинника, ювіляра, татуся, дідуся, прекрасного чоловіка з гарною датою і з таким гарним, прекрасним золотим ювілеєм, 50-літтям. І звати нашого іменинника Михайло, йому сьогодні 50 років, і з цим гарним днем народженням дуже щиро хочуть привітати його діти. Вітання від сина Романа з дружиною Валентиною та внучка Владиславчика, також від сина Сергія з дружиною Русланою. Я знаю, що вони далеко за кордоном, і сьогодні дуже сильно хотіли би бути поряд, бути присутніми на вашому святі, дорогий тату. І, звичайно, що побажати особисто всього багато, найкращого, щирого, доброго, бо тому що ви для них дуже дорогий, ви найкращий, ви найцінніший чоловік в їхньому житті, особливо для своїх синочків. І сьогодні ваші сини дякують вам за мудрість вашу, за підтримку, за розуміння, за виховання, за вічне, добре, щире, любляче слово, за те, що виховали їх справжніми чоловіками і навчили просто жити в цьому житті і бути людьми. І низький уклін сьогодні вам за це все. І, звичайно, що у ваш день народження вони разом із своїми сім'ями бажають вам здоров'я міцного, ласки Божої, багато, багато щирих навколо людей поряд. Нехай з вами завжди по життю іде тільки удача, добро, щастя, везіння і Боже благословіння. Нехай всі негаразди обходять стороною, а з вами по життю нехай завжди крокує тільки любов їхня, підтримка, увага, допомога, коли потрібно, розуміння, щирість.
Нехай ваш дім буде наповнений щастям, добром, веселістю, коханням, обіймами щирими. І, звичайно, що нехай завжди вам щастить, нехай всі мрії збуваються, все, що задумали, все, що нагадали, все, що вам сьогодні набажали у ваш ювілей, нехай неодмінно вам все збувається і всьому вам щастить. Всього вам самого найкращого. З ювілеєм їдемо до вас і чекаємо на ваші приємні емоції несподівані, бо тому що знаю, що ви не знаєте, що ми будемо вас вітати. Напевно, ви, може, такого і не бачили ще, але надіємося, що вам сподобається, буде приємно, адже це є прояв великої любові синів з їхніми сім'ями, як до тата, до дідуся для вас. Тож вітаємо вас з ювілеєм!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Прийшли сьогодні до, знаю, що до найкращого, до найдорожчого, до найріднішого ювіляра, іменинника, до рідного тата, до дідуся, до вас, пане Михайле, привітати вас сьогодні з вашим золотим ювілеєм, бо 50 – це тільки половина. Друга половина має бути цікавіша і має бути така, про яку вам бажають ваші рідні.
Так.
Це вітання від ваших синочків з їхніми сім'ями. Я знаю, що доля їх розкидала по світу. Один в Польщі, інший в Канаді, але вони згуртувалися разом. Дуже хотіли зробити вам сьогодні приємне, бо тому що ви для них найдорожчий, найкращий в світі тато. В першу чергу дякують вам за ваше виховання. Дякують за те, що завжди можуть впертися на вас, понадіятися на вас, розраховувати на вас, на вашу підтримку, на вашу любов, на вашу чуйність і на те, що просто ви такий щирий і добрий завжди до них. І розуміючий, це саме головне.
Дякую гарно.
Вони сьогодні вам разом бажають, щоб ви були щасливі, здорові, щоб ваше життя приносило вам багато задоволення, багато радості.
Так, що 50 вже, так.
Та як?
Таке задоволення.
Це добрий початок.
Так, початок.
<laughs> Це добрий початок.
Це якби було 25, то інакше, то вже таке, вже все. <laughs> Ну.
Ні, ні, ви помиляєтеся. Тепер якраз, як то кажуть, виростили дітей, і тепер тільки маєте насолоджуватися і жити.
Ну.
Тільки жити і тішитися ними. І жити так само для дружини, для сім'ї.
Ой, це так.
Нехай у вас буде все як найкраще.
То для дітей же є.
Так. Нехай вас Бог завжди, добрий день, оберігає.
Добрий день.
Нехай дарує вам радість і, звичайно, що всі мрії, всі ті бажання, які вам сьогодні, я знаю, що бажали багато, нехай все збудеться. А особливо те, що ви бажаєте собі самі. Всього вам самого доброго, щиро, нехай Господь благословить на многі щасливі літа.
Дякую.
З ювілеєм вас.
Дякую.
Обіймаю вас від них.
Я лиш був у стані, що може запах не той.
То нічого, нічого, все файно.
<laughs> Я ж корову годувати.
Зараз буде інший запах. Тут ви маєте. Так, підниз.
Так, тут є.
Так, ще таке.
О, а це взагалі супер. Це капець.
Давай.
І це ще треба з'їсти, бо воно збавиться.
Так, з'їсти і випити.
<laughs> Ну, дякую гарно.
І що, маму теж обіймаю вже, рада знайомству з вами. Знаю, що мама також була недавно іменинниця, ми ще маємо для вас квіти.
Дякую.
Хорошо.
А це ж те.
Що знімають, бачите, хоч дітям перекладу.
Таке свято.
Знаю, що мама Ірина любить червоні троянди. <laughs> Ми так трішки поєднали. Знаю, що день народження було 4 лютого. Також вас дуже діти цінують, поважають, не менше як тата, бо тому що ви разом дали їм життя. Це є саме головне. Дали життя, вивели в люди, вивели в світ і давали, і продовжуєте давати від свого рідного серця все, що найдорожче і найкраще. Це свою любов, благословіння і молитву. Вони дуже за це вам вдячні, бажають вам міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, підтримки і радості від кожного прожитого дня і, звичайно, що від ваших онучків.
Дякую.
<laughs> Від онучка поки що, поки що.
А друге у путі.
А, ну то вже так.
Дякую.
Гарно, дякую.
Злетіли в вирій птахами літа, на своїх крилах молодість забрали, і приросла на скронях сивина, але не є це привід для печалі, лиш 50-та сьогодні пора. Прийшла у гості до вас самовита, але в душі у вас квітуча весна, добром безмежним з літами зігріта. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа.